І друге запитання. Коли ФСБшна гнида Єрмак сяде за державну зраду? Дякую.
Я попросив би все-таки дотримуватися регламенту і етики в залі парламенту.
Друзі, всім привіт! Сьогодні Верховна Рада проголосувала за призначення нового очільника Служби безпеки України Василя Малюка. Людину, яка є сто відсотків людиною Татарова, яка була присутня на його дні народження, і зараз вона очолила Службу безпеки, Службу безпеки України. Примітно те, що в залі, крім президента Зеленського, був присутній ще й агент, головний агент Ф С Б в нашій країні, пан Єрмак. І мені е, випала можливість задати питання Василю Малюку стосовно головного агента Ф С Б, який винен в початку цього повномасштабного російського вторгнення, людину, яка винна в зриві спецоперації по вагнерівцям, людина, яка винна в розмінуванні мосту через Чонгар, людина, яка розставляє корумпованих ФСБшних агентів на керуючі державні посади. Усьому цьому винна, винен Єрмак. І для мене стає очевидним, що це є головним Д Н К Зеленського. Коли ФСБшний агент керує нашою країною, то це є пряма відповідальність Зеленського.